Обережно, Росія! У сумських магазинах продовжують маркувати товари зі штрих-кодом 46, аби покупці знали, що привезли з країни-агресора. І самі вирішували, чи підтримувати окупанта фінансово. Чи звертають містяни увагу на виробника, дізнавалася Юлія Марковська.
У цьому маркеті близько 7% товарів з Росії. Більшість – батончики, жуйки та кава. І кожен з цих продуктів маркований, щоб покупці знали, з чим мають справу. Останнім часом, переконують у закладі, українське беруть охочіше.
По каві стали більше львівську брати. Якщо раніше ми львівської кави продавали набагато менше, зараз продаємо значно більше.
Не спростовують це й самі покупці. Більшість запевняє, на країну виробника звертають увагу першочергово.
Принципово важливо. Ну, тому що ви знаєте, яка ситуація наразі в країні, так? Тому я так вважаю, що кожен має звертати увагу. Тоді, можливо, хоч щось в думці людини зміниться.
У їхніх кошиках майже все місцевого виробника. Закуповують вітчизняний продукт, аби гроші українців не дісталися Росії.
Качество у нас лучше, краще. І шоколада, і всіх продуктів.
С такой ситуацией в стране, так мы больше к Украине обращаем внимание.
Да, відмовляюся. Я раніше купляла макарони Макфа, зараз я їх не беру.
Ну а как же, конечно, стараемся украинское покупать.
Маркують товари Росії в Сумах вже майже півроку. За останні 3 місяці 150 магазинів від реалізації російських товарів відмовилися взагалі. Натомість замінили їх вітчизняними аналогами. Більше 500 магазинів розміщували російські продукти на окремих полицях. Повний кошик потрібних продуктів. Усі від українського виробника. Тож, щоб зібрати повний стіл ласощів, можна обійтися і без товарів з російським штрих-кодом. Наразі проблемним є питання позначки товарів країни-агресора у великих магазинах побутової техніки. Окрім того, є в Сумах і об'єкти торгівлі, які продають лише російське взуття та одяг. Загалом тенденція очевидна. І продавець, і споживач готові йти на незручності, аби не фінансувати війну проти своєї батьківщини. Юлія Марковська, Олександр Олексієнко. На часі новини.